Софійка вже не може дочекатися, коли розпочнеться навчання. Цьогоріч шкільний дзвоник для неї пролунає вперше.
Хочеться до школи, розкажи.
Да.
Що, най- що тобі найцікавіше вчити хочеться?
Українську мову.
Якщо для дітей школа – це нові відкриття, то для батьків однозначно підготовка та витрати. Зізнаються, аби зібрати малечу до школи в середньому потрібно від двох до п'яти тисяч гривень. Все залежить від віку та якості придбаного.
Ви вже всі зібрані до школи?
Ні, поки тільки одяг, то це вже декілька тисяч. А ще канцелярія, то я думаю, теж.
Взагалі в школу збирати дуже дорого дитину.
Цього року чи взагалі? От цього року подорожчали ціни якось?
Звичайно. Звичайно, подорожчало все.
А на що найбільше?
На все, навіть форми, взуття, блузки. Та і зошит шість гривень. Ну, є дешевше, але там чорнило розходиться. А якщо це краще взяти шість гривень, п'ять п'ятдесят. Це дорого, я рахую, для школи.
Шкільна форма дорога. І так взагалі спортивні костюми. Ну так, да, зібрати саме менше, щоб щось купити хороше, треба дві тисячі більше.
Працівники шкільного ярмарку переконують, у них ціни трішки дешевші, ніж деінде, але покупцям слід зважати і на якість продукції, якщо вони хочуть отримати кращий товар.
Скажімо так, ручки представлені асортименти від двох гривень до двадцяти. Це флаєр десять кілометрів. Так як десь, наприклад, не на шкільному ринку це флаєр коштує двадцять п'ять двадцять чотири гривень, гривні, то тут, ви бачите, націнка мінімальна. Так само на гуаші. Гуаші, взагалі шкільний асортимент ми намагаємось підбирати, щоб був якісний. Не просто як, от, ви самі знаєте, є десь там через кордон перевезуть, якось там ще. Оце діти, ви знаєте, це здоров'я дитяче і так далі.
Ціна за зошити коливається від двох гривень, якщо це дванадцять листків, і до десяти гривень на дев'яносто шість аркушів. Все залежить від обкладинки та дизайну товару, кажуть продавці. Зі щоденниками та ж сама тенденція.
Наприклад, під шкіру він йде десь від сорока гривень, як це щоденничок. Як це йде такий тоненький щоденник, це вісім гривень, але він дуже гарний. Бачите, як зроблено все.
Патріотичний такий, так?
Патріотичний. Дивіться, ось такий двадцять гривень щоденник. Дивіться, який красивий, всередині вишиваночка. Вже тут твердіша обгорточка, дуже продумано все.
Ціни на ранці починаються від трьохсот гривень, якщо це минулорічний товар, і можуть сягати до шістсот-вісімсот гривень з ортопедичними зручностями.
Рюкзаки також в залежності від якості, від виробника. Ну, від скільки є, є й по чотириста сімдесят п'ять, в середньому ці коробочки для першокласників, на, ну, на початкові класи п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот сорок, п'ятсот сімдесят п'ять. Там вже на старші класи трошки дорожчі йдуть, вони по шістсот п'ятдесят є, вони вісімсот гривень.
Де заощаджувати, а де викладатися на повну, батьки вирішуватимуть самі. Єдине, на що розраховують, що з першого вересня їх школярі приноситимуть додому лише відмінні оцінки. Ірина Мороз, Роман Шикунець, випуск новин.